Сонечко лагідно сміється, ранок вітає день, і у гайочку соловейко дзвінко співа пісень. Швидко біжить стрімкий струмочок через квітковий рай. Вітер тихенько щось шепоче всім нам про рідний край. Це все моя земля, звірі, птахи, комахи, риби, гори, ліси і поля. Треба природу шанувати, весь її світ краси, про екологію дбати, щоб її зберегти. Це наш із вами спільний всесвіт, він нам дає життя. Хай буде завжди мирним небо, щасливим майбуття. Доброго ранку, діти! Чи сподобався вам віршик? А про що ж розповідається в ньому? Про нашу рідну планету, на якій ми живемо. Це наша планета Земля. Сьогодні Всесвітній день Землі. Свято, коли всі народи планети об'єднуються задля захисту навколишнього середовища. Це свято чистої води, землі і повітря. І сьогодні я вам пропоную разом зі мною намалювати нашу рідну планету. Для малювання нам знадобиться ножиці, клей, скляночка з водичкою, пензлик, ось такі шматочки звичайної губки для посуду і фарба синя, зелена та жовта. Ми її заздалегідь розводимо водичкою. Далі на аркуші білого паперу ми обводимо будь-яку круглу річ. У мене була тарілочка. Я її обвела, зробила форму землі. Земля кругла, так? Далі беремо одну з губок. Спочатку працюємо жовтою фарбою, вмочуємо і ось так відпечатуємо в хаотичному порядку. Так. Далі беремо синю і останню зелену фарбу.
Ось так. Далі даємо просохнути. Ось у мене вже я заздалегідь намалювала, воно просохло. Далі беремо ножиці. Не забувайте, як ми працюємо з ножницями, техніку безпеки, під наглядом батьків, так, охайно, якщо це ви робите. Ними можна порізатися обережно. І вирізаємо ось так по колу. Ось так. Далі, дітки, беремо аркуш чорного кольорового паперу і приклеюємо нашу намальовану планету на чорний аркуш паперу. Зі зворотньої сторони промазуємо клеєм та приклеюємо по центру. Ось так, дітки, гарно, ніби наша планета Земля знаходиться в космосі, так? Намалюйте обов'язково разом зі мною такий малюночок, зробіть фото та надішліть мені. До наступних зустрічей!